Я почула цю пісню вперше в своєму житті, коли мені було десь 7. Це було близько 10-ї ранку у моїй бабусі в хаті. Я знала, що вона вже пішла поратися. У нас тут стояло таке радіо на підвіконні, вона залишала його тихесенько, щоб воно мене і не розбудило, і щоб якось і трошки вже й будило. І тут лунає ця пісня. Вона мене підняло з ліжка, я стала отак от на підвіконня і побачила під час лунання цієї пісні малину, яка у бабусі в садку, полуницю, агрус, своїх гусей, які отут от в загорожі стояли, я їх постійно пасла через дорогу. Саме тоді я зрозуміла, наскільки сильно музика може викликати якісь відчуття. І завдяки цій пісні в моєму серці залишився величезний спогад про бабусю, про її хату, якої, на жаль, вже немає.